Привіт! В цьому відео поговоримо про те, як збільшити покриття своєї WiFi мережі. Напевно, ви чули, що існують якісь мости, в які можна об'єднати два роутери, але ви втрачаєте швидкість і відчутно. Проте навіть на невеликий будинок одного роутера, навіть потужного, може бути замало. Саме тому і були створені mesh-системи. У них є три переваги. Перевага перша. Це окремий канал для зв'язку між модулями. Він зветься backhaul, і завдяки ньому ви не втрачаєте швидкість. Перевага друга – це одна єдина мережа, а не дві окремі. Тобто у вас, коли ви переходите з зони дії одного модуля до зони дії іншого, не відбувається перемикання на іншу мережу. Пристрій завжди залишається онлайн. Ну і перевага третя. Майже всі mesh-системи вони про якийсь цікавий дизайн, а не просто нудну коробку з антенами. І Cudy M3000 виглядає ось так. Стильний чорний циліндр з маленьким діодом, не менш маленьким логотипом та червоною решіткою вентиляції зверху. Шикарна комбінація кольорів. Пластик доволі якісний, тактильно приємний, хоча це й не той пристрій, який ви будете відчувати тактильно. Це те, що ви налаштували, поставили та забули. Позаду два порти, WAN на 2,5 гігабіта на секунду та гігабітний LAN, плюс дві кнопки – скидання та синхронізація. І комплект у вас складається одразу з трьох таких пристроїв. Якщо що, можна купити окремо один, окремо два та цілий комплект з трьох. Якщо вас хвилює його потужність, то хай не хвилює, бо в кожний циліндр такий вбудовано аж по 5 антен. І вся система може під'єднувати до себе до 256 пристроїв. Тобто, якщо у вас якийсь розумний будинок, де кожній лампочці та вимикачу потрібен Wi-Fi, то це прям воно. Спочатку вмикаємо один модуль. Знизу написані дефолтні назви мереж та пароль до них. Все, що вам потрібно, це вставити блок живлення в розетку та дріт з вашими інтернетами в WAN-порт. Далі під'єднуємось до створеної мережі, йдемо на CudyNet та вводимо дефолтний пароль адмін. Далі проходьте стандартні налаштування, як на будь-якому іншому роутері. Софт зрозумілий, софт українською, перекладено все належним чином. Налаштування просте, швидке, і як тільки ви закінчили, можна під'єднувати другий модуль. Після першого налаштування просто натисніть кнопку пейрінга на одному пристрої, а потім на іншому. І вони один одного знайдуть та законектяться. Другий – це через адмінку. Просто натисніть іконку меша на основному екрані та притримуйтесь подальших інструкцій. Все настільки просто, що вам, скоріш за все, навіть не треба буде викликати когось для налаштувань. Навіть якщо ви це робите вперше, ви впораєтесь.
Тепер що ви отримуєте? Це сучасна мешка, отже, вона підтримує Wi-Fi 6 версії. А це означає, що ваші швидкості можуть сягати 2,4 Гбіта на секунду на частоті в 5 ГГц та 574 Мбіт на секунду на частоті 2,4 ГГц. Звісно ж, це в ідеальних умовах. Де-факто все залежить від того, скільки пристроїв підключено до вашої мережі, скільки трафіку вони на себе віджирають та яку швидкість взагалі вам надає провайдер. Давайте пройдемо стандартний спідтест Укли. Як на мене, результат непоганий, особливо враховуючи те, що пакетів на 2,5 гігабіта на секунду у нас не існує. Загалом максимум, який я знаходив, це 1 гігабіт. Повторюсь, це сучасна мешка, тобто у вас є все, що має бути у сучасному роутері. Тобто OFDMA, MU-MIMO, beamforming та ще й можливість зробити дві гостьові мережі на кожній з частот. В софті у нас моніторинг пристроїв, моніторинг під'єднаних до мережі пристроїв, до кожної з мереж окремо, видно IP та MAC-адреси, версію прошивки та uptime. Є Wizard, що допомагає в додаванні нових пристроїв чи налаштуванні. Є і діагностика на той випадок, якщо щось піде не так. І ось тут, мабуть, єдиний косяк перекладу. Але він кумедний, я прям від душі поіржав над тим, коли він мене вперше послав, бо мене вперше взагалі в житті посилає кудись роутер. І так, ну як на мене, це кумедно, бо я розумію, що в оригіналі це було Go, тобто почати. Ще один важливий момент. Якщо у вас вже є роутер Cudy з підтримкою Mesh, то ви можете докупити ці три модулі і зробити собі просто величезну mesh-мережу, об'єднавши їх з роутером. Або докупити не три, а один, якщо mesh-мережа вам потрібна не на межигір'я, а на нормальний людський будинок. В результаті ви маєте просте для користувача, але ефективне рішення для створення Wi-Fi мережі з величезним покриттям. І на цьому, мабуть, все. Дякую вам за перегляди. Обов'язково подивіться інші огляди Cudy, які будуть в описі до цього відео, та не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити інші корисні відео. Побачимось!